Можливо, вона була просто недостатньо.
Все, можемо починати. Доброго дня, мене звати Міндіч Денис. Моя наукова робота на тему впливу електромагнітного випромінювання на характеристики ВЧ надпровідних інтерферометрів, вони ж ВЧ-НКВІДи. Науковий керівник Шаповалов Андрій Петрович. На фоні розвитку технологій квантового обчислення і загального активного розповсюдження квантових комп'ютерів, відповідно, черговий виток розвитку отримала сфера надпровідності, адже більшість кубітів працюють за наднизькими температурами, і щоб ними керувати, з них зчитувати інформацію і їх, відповідно, тримати в робочому стані, необхідні дуже чутливі детектори, якими є НКВІДи. Але у них є одна, так би мовити, один нюанс. Вони при створенні їх діапазон чутливості, так би мовити, постійно, незмінний. А ми хочемо за допомогою високочастотного електромагнітного випромінювання керувати діапазоном чутливості нашого детектора. Ну і саме про подолання цієї перешкоди далі в роботі. Трошки про загальну теорію, що нам знадобиться для розуміння взагалі процесу. Будь-який НКВІД, він базується на ефекті Джозефсона і на джозефсонівських контактах. Ефект Джозефсона – це такий ефект в фізиці, коли два надпровідні електроди розділені якимось бар'єром. Найчастіше це якийсь діелектрик, іноді фізичне звуження, іноді нормальний метал. Але попри це розділення між цими двома електродами все ще проходить електричний надструм. Ефект цей був в 60-х роках описаний Брайаном Джозефсоном, власне, за ним і назва. І нам важливі деякі співвідношення. Це перше і друге, грубо кажучи, стаціонарний і нестаціонарний ефект. Це те, як поводить себе струм і як поводить себе фаза на оцих от джозефсонівських контактах. Також нам важлива в нашій роботі така собі SCSJ-модель або модель резистивного ємнісно-шунтованого переходу. Це фізична модель, яка дозволяє в обрахунках дещо спростити наш джозефсонівський контакт в нашому NQUID до такої системи паралельно з'єднаних елементів. Це ємність, це опір і це певний ідеальний надпровідний контакт. Власне, таким чином струм, що проходить через цей контакт, він є сумою струму надпровідного, який описується, який виходить з рівнянь Джозефсона, струму, який на опорі, і струму на ємності. Власне, що таке NQUID? Надпровідний квантовий інтерференційний детектор. Це такий пристрій, який складається з одного або декількох джозефсонівських контактів. По цьому пристрою проходить струм в класичному випадку з двома контактами, розділяючись на дві, ну, грубо кажучи, на дві половини. І починає протікати по цьому відповідному кільцю крізь ці контакти. Коли наш детектор, власне, детектує магнітний потік, магнітне поле, ці дві половини струму вони починають змінювати, з'являється надпровідний струм зміщення. І фактично ці дві половини нашого струму починають інтерферувати між собою. Це, власне, основний принцип роботи саме, ну, в певному сенсі базового і простого піде на постійному струмі. Дуже хороший, дуже чутливий, дуже точний, але через те, що от якраз у нас два струми і оцей от струм зміщення, у нас виникає проблема. У нас він, сам цей NQUID починає індукувати поле, яке трошки може приглушувати той магнітний потік, який ми намагаємось поміряти. Тому ми використовуємо високочастотний NQUID.
Він працює трохи іншим чином. Замість двох контактів там всього один, і щоб знімати з нього якісь показники, він індуктивно зв'язаний з резонансним контуром. Тобто, якщо в СКІДі на постійному струмі у нас інтерференція йде між двома половинками струму, який протікає по НКВІДу, то тут у нас іде інтерференція, резонанс між резонансним контуром і індуктивністю нашого НКВІДа. Дещо перетворені ось ці три рівняння системи RCSJ, вони переведені в безрозмірні одиниці, чим полегшать нам подальші розрахунки. Самим основним тут є параметр бета-L, адже саме він відповідає за те, в якому режимі у нас буде працювати НКВІД. Також важливим параметром є коефіцієнт переводу. Власне, те, за що ми боремося, щоб наш детектор переводив магнітний потік в напругу якомога краще. Також важливими є два рівняння: це рівняння для розстройки і для затухання, адже вони описують, як реагує коливальний контур, коли детектор, власне, захоплює квант магнітного потоку. Бета-L – це не коефіцієнт, а не константа, параметр, який, от, як я вже сказав, відповідає або показує, в якому режимі у нас працює наш НКВІД – безгістерезисний або гістерезисний. Безгістерезисний БТЛ менше одиниці, гістерезисний більше одиниці. Зазвичай всі НКВІДи працюють в гістерезисному режимі. Це для них природньо, це для них нормально. Тут можна побачити, як той чи інший режим роботи впливає на внутрішню енергію нашого НКВІДа. В гістерезисному режимі у нас такий от потенціал з декількома мінімумами. Часто я зустрічав, що його описують як пральна дошка через оці вигини. А в безгістерезисному у нас єдиний мінімум, навколо якого відбувається коливання.
І фактично виходить, що дослідження не роботи, а поведінки нашого квіда, нашого детектора зводиться до ніби дослідження руху частинки в даному потенціалі. Цікаво, що резонансна частота в безгістерезисному режимі, о, вибачте, в гістерезисному режимі починає поводити себе чимось схоже на функцію Бесселя. А амплітудно-частотні характеристики, які нашого квіда, вони ніби огинають оцю частоту. І тут можна побачити на графіку, якщо, так би мовити, промалювати, що частота, я сподіваюся, видно, де, вибачте, мишка заїдає, ніби якось отак, як затухаюча синусоїда. Напевно, треба було відобразити на графіку це. Вибачаюсь, буду над чим працювати далі. Але цікаво те, що вибачте, що в такому режимі у нас цей коефіцієнт переводу, він значно зростає. Вплив високочастотного електромагнітного поля на характеристики нашого НКВІДа можна описати в аналітичному вигляді, якщо вирішити ті системи рівнянь для параметра BTL рівному нулю. Не буду затримуватися сильно на математиці, це все просто математичні моделі, які допомагають нам описати результати наших вимірювань. Перейдемо до самого цікавого, до, власне, фізики, яка тут відбувається. На правому графіку видно сімейство кривих в гістерезисному режимі для різних амплітуд нашого випромінювання. Лівий, для мене правий, для вас лівий, цей фіолетовий графік, це сама нижня, найперша крива, її на зеленому навіть не видно, вона знаходиться нижче осі.
Власне, наш експеримент проводився за температури рідкого гелію. Наш детектор ми помістили в окремий надпровідний екран, щоб захистити його від небажаних випромінювань, щоб відсіяти, наскільки це можливо, вплив зовнішнього середовища. А анквіт наш виглядав наступним чином. Це він повністю ніобієвий, а джосонський контакт виглядав як фізичне потовщення. Це контакт між голкою і пластинкою. Це схема нашої установки. Окремо йде підсилювальний каскад, окремо йде живлення і зв'язок між сквідом і всією мережою. В результаті експерименту, що нам вдалося? Ми в гістерезисному режимі виміряли наше оце сімейство кривих. Зафіксували зовнішнє поле таким чином, щоб у нас залишилася тільки одна, ця сама нижня крива. Потім в цьому режимі ми почали додавати, грубо кажучи, додаткове от те саме керуюче поле з різною потужністю. І цікаво, що на потужності поля в 35 дБ графік почав, криві на графіку почали поводити себе характерно для безгістерезисного режиму. Хоча спочатку чутливість у нас сильно впала, що було очікувано, потім, навпаки, у нас криві майже на кривих з'явилися частини з фактично вертикальними областями, в яких похідна вертикальна. А значить, що коефіцієнт чутливості значно зростає десь в 6-7 разів. А це, крім того, що змінює, власне, параметри чутливості, це ще дуже сильно прибирає шум нашого підсилювача, в якому наш коефіцієнт знаходиться в знаменнику.
Таким чином, у нас виходять наступні результати, що вплив високочастотного електромагнітного випромінювання переводить наш НКВІД з гістерезисного звичайного робочого режиму ніби в квазі-безгістерезисний. При цьому коефіцієнт перетворення значно підвищується, а значить, що це нам дозволяє зменшити вклад шуму підсилювача в наш сигнал і збільшити його чутливість. Ну, відповідно, змінюючи потужність нашого випромінювання, ми можемо обирати діапазон чутливості нашого детектора. Всі ці фактори, мені здається, є дуже цікавими в контексті подальшої розробки і, як на мене, потребують, а може навіть вимагають подальших якихось практичних досліджень. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую. Є питання? Ну, якщо можна, я.
Да, з задоволенням.
Якщо можна, ще раз поверніться до коефіцієнта перетворення і поясніть.
Да.
От у вас тут він ще на 12-му, здається, слайді. Да, от стрілочками показані області.
Угу.
Можете пояснити, яким чином цей коефіцієнт пов'язаний з цими областями?
Ну, так як вони майже вертикальні, то ця похідна стає прямою.
Так, вона дуже велика.
Ну, да, дуже.
Безкінечно. Дуже велика.
Він формально він зростає до нескінченності. Ну, зрозуміло, що фізично це неможливо, там будуть обмеження, але суто формально цей коефіцієнт починає в цих областях зростати до нескінченності.
І як це пов'язано з чутливістю?
Так це ж коефіцієнт перетворення квантів магнітного потоку в напругу на індукції нашого НПІДа.
Тобто, чим він більший, тим вище у вас чутливість.
Ну, чим більше, тим вище цей напругу ми можемо виміряти.
А з діапазоном по частотах це якось пов'язано?
Це вже ще раз, що ви маєте на увазі? Ну, просто підбір діапазону вже залежить від потужності керуючого випромінювання.
Тобто у нас от декілька областей, де майже вертикальні нескінченні ці похідні, відповідно, пік він трошки змінюється, трошки зсувається в різні сторони, в залежності від потужності.
Ви хочете в результаті, щоб у вас була можливість настроювати чутливість на певній частоті? Яка кінцева?
Да, у нас частота резонансу у нас не міняється, у нас змінюється і частота випромінювання у нас не змінюється, у нас змінюється тільки потужність.
Дякую. Ще запитання?
А стосовно публікацій, я просив ці публікації показати. Ну, мається на увазі слайд з публікаціями, усім рекомендували зробити.
Ну,
Я про це забув, а побачив, що у результаті.
ну, я пам'ятаю, що ви просили, якщо якісь результати були в публікаціях, то підписувати. Ну, от підписи є.
Ну, в даному випадку це ж просто автор. Там не зрозуміло, де це опубліковано, коли це опубліковано. Я не бачив за тобою, але це ж, ну, да? Де це опубліковано? Скажи словами.
Фізика низьких температур, здається, так журнал називається.
Фізика низьких. Коли опубліковано?
В травні, здається. Я не пам'ятаю точну дату, треба поглянути.
На конференціях ходив жовтня?
На жаль, ні.
Мається на увазі, що є одна публікація, але,
Є публікація сумісно з Харківським університетом, але на доповідях, на конференціях я не брав участі.
ну, він
Да.
це інститут.
Ну, інститут, пробачте.
Добре, дякую.
Цікаво, я не дуже зрозумів цю різницю між гістерезисним і безгістерезисним, але висновок просто такий цікавий момент для мене, що типу, ні, що таке гістерезис, я розумію, але дивись, чому, коли ти кажеш, що типу в тебе гістерезисний переходить в інший режим, чому він саме квазі безгістерезисний, а не безгістерезисний?
Дивись, от є петельки. Ну, тому що, дивись, тому що по факту безгістерезисний режим відбувається тоді, коли параметр бета-L менше одиниці, строго менше. А в тому режимі він стає порядку одиниці.
Ага, і тобто оцей режим, він залежить від того, як ви зберете детектор?
Це
Чи зовнішніх впливів?
ні, Дивись, він залежить і від параметрів детектора, тобто від критичного струму і від його індуктивності. Але в ньому ж ще, крім всього, заложена і оцей фі-нульове квант магнітного потоку. Тобто він ще може залежати від температури, від зовнішнього потоку.
Тобто він може переключатись просто, якщо у вас зовнішнє середовище
Загалом, так. Да. В принципі, технологія цього перемкнення діапазонів, вона була і до цього, але вона була за рахунок зміни температури. А це, ну, все ж таки трошки довше. Ну, тобі треба цей детектор гріти або додатково охолоджувати, а так подав випромінювання, відрегулював на генераторі, яке тобі треба. І
Тобто ви якраз десь ви виходите типу в окіл одиниці, да, ви це робите?
да. На оцих графіках БТЛ порядку 10. А змінюючи потужність нашого керуючого випромінювання, ми БТЛ опускаємо майже до одиниці.
Ну, я пишу, я не хоч не знаю, скільки це багато в рамках цих чисел, бо я не я розумію, що 10, але ж 10 разів, знаєш, це з чим порівнювати.
Ну, в 10 разів. А там в цьому і прелість, майже все в безрозмірних одиницях.
Добре, тоді дякую за відповідь, дякую за доповідь.
Ще є запитання?
Є ще питання?
Є, напевно, слово керівнику, але він онлайн.
Науковий онлайн може допит.
Як перемкнути краще?
Ні, ні, можна просто закрити.
Ні, він коли почне говорити, то буде чути.
Так, можна кілька слів сказати, да?
Так.
Так, прошу.
Да. Ну, з Денисом я працював ще з бакалаврською роботою, ну, я вже мав <laughs> деякий опит з ним співпраці. Ну, на магістерську роботу була дуже така тема складна, але Денис не відмовився, він сказав, що йому цікаво, і вдалося вирішити дуже цікаву задачу. Ну, в ході роботи Денис освоїв багато експериментальних навичків, опрацював літературу, отримав дуже цікаві результати. Ну, я думаю, що його робота заслуговує оцінки 95 балів і ну, <laughs> рекомендую до захисту магістерську дипломну роботу.
Ну, рецензентом була Наталія Курган, вона теж дуже позитивно оцінила цю роботу, окремо відмітила дуже актуальний напрямок цієї роботи. Ну і теж оцінка позитивна.
Добре.